Залетів ще на ремонт ось такий лафетик до нас. Це ось така двохосна платформа. Пол тут був дерев'яний, який повністю згнив. Ми вже його зняли. Будемо зашивати його листами перфорації, плюс фанери бакеліт. Зняли барабани, хотіли продіагностувати гальмівну систему, але зняли барабани і бачимо, що тут пусто. Резинки наші ось в такому стані, торсіони вже просівші, чоркають крила. Ось така печальна ситуація. Якісь ось тут стоять вже проставочки. Людина купила беушний цей прицепчик і попросила його привести до ладу. Ми ж, звичайно, допоможемо. Зараз все настроїмо. Ось бачите, барабанчики навіть не тормозили. Не тормозили, бо внутрі під барабаном нема нічого абсолютно. Гальмо накату буде під заміну. Таке ми не відремонтуємо. Це дуже-дуже старе, це якийсь 90-й рік гальма накату. Ми це все замінимо, зробимо, і я вам покажу, як все вийде в нас гарненько. Тож, кому цікаво, звертайтесь, зробимо і ваш лафетик в будь-якому стані, приведемо його до гарного стану. Завершили ми роботу по даному прицепчику, що люди пригнали нам з Чернігова. Що було зроблено? Перше, це нове гальмо накату 2,7 тонни alko. Переварили кріплення під опорне колесо. Доски всі познімали, які тут були трухлі, викинули, спалили, закинули листи перфорації, посередині фанера бакеліт. Ось такі крила. Так, alko преміум. Колеса тут 12, торсіони alko 1500 кг на кожну балочку. Легенько його освіжили, піддули сірою фарбою. І ось так тепер він гарненько виглядає. Нагадую, що він приїхав до нас повністю в дуже поганому технічному стані. І поміняли дві осі, гальмо накату. Тобто технічна частина цього прицепчика повністю нова. І перфорація, фанерка. Кому цікаво така робота, кому потрібно ось таке саме похоже, може щось зробити. Без проблем. Заїжджайте, зробимо, будемо раді. Віддаємо прицепчик клієнту, який пригнав до нас його з Чернігова. Зробили повну капіталочку, нові торсіонні осі, повністю гальмо накату нове, поставили перфорацію і фанерку. І спросимо людини, який відгук від нашої компанії за нашу роботу.
Ну, все добре, хлопці відпрацювали на 100%, зробили все, що треба, навіть більше. В принципі, ми задоволені, дуже раді знайомству. Думаємо, що все буде добре. Дякую.
Дякую вам, приїжджайте, будемо раді бачити.
Обов'язково.